Всім доброго дня! Сьогодні я буду пересаджувати ось цю, ось це все свою красу і буду пересаджувати їх в одноразові стаканчики. Тут, ну, плюс-мінус тридцять штук. І буду використовувати звичайний чорнозем. І так, для початку я включив паяльник для того, щоб зробити дирочки внизу. Ось так. Легко і просто. Я надіюся, ні. До одного стаканчика я не достав. Значить, скільки тут є? Ага, значить, потрібно брати. Дирочки потрібні для того, щоб рослина дихала. Якщо немає дирочок, нема воздуху, рослина не буде дихати, рослина може загинути. От. Хоча в мене є багато різних горщиків для вазонків. Ну, але сьогодні я пересаджую не вазонки. Сьогодні в мене йдуть живі рослини. Так, дирочки зробив. Паяльника мені не потрібно уже. І паяльник відправляється на своє постоянне місце проживання. І так, десь в мене тут була ложка велика. От, ось така ложка. Ну і значить, процедура. От, ось так от. Набираю. Набираю я небагато, так як у мене оці йдуть конусні. Але спочатку я буду пересаджувати ось цих чотири штуки.
Чорнозем у мене змішаний з піском. Пісок довше тримає воду, як мені відомо. Так, чотири є. Добре. Ось помідора. Я їх спочатку пересаджую звідсика сюди, а потім більше глечки буду пересаджувати. І, значить, беремо звичайну ручку, робимо дзюрку усіх чотирьох і акуратно витягуємо, так як помідора пустила вже корні. Оп. Ось. Мінус одна, не вийшло її витягнути. Вона тут вже укоренилася. От. Ось такий у неї довгий корень. І просто її навіть з цих стаканчиків її потім легше буде пересаджувати. Ось так. І помідора собі тут буде рости до гори. Так, одна помідора є. Ну, от, я ще там зернят ягоди. І, значить, помаленький і другу помідору. Ось так. І це все потрібно ще попшикати водою після цієї всієї процедури. От. От. Коріння ніжне, як звичайне це, як то, як звичайна нитка затоненька, але ніжне, дуже ніжне. Таке, що один неправильний дотик і може бути вже по насінині. Так. А це не росте, проростає. І тепер буду пробувати пересаджувати гранату. От.
З гранатою потрібно. З гранатою потрібно теж обережно, бо от, от. Можете побачити, тут ще одна насінина проростає, але для гранати вже потрібна більша дирочка. Я надіюся, що опа, цієї дирочки і стане. Ну, звичайно, тут ще потрібен якийсь патичок, щоб сформувати дерево рівно, а не криво. Так. Одно дерево пересадили. І можна зразу пересаджувати їх в такі одноразові стаканчики садити, але ходити поливати кожен день мені не виходить, а так тут всередину собі налив води, і воно собі знизу підтягує саму воду. Так. Так, менше більше сформував чотирикутник конусний. Щоб деяких не виходить, тому що там є пісок, а пісок, як висохне, він дуже сипкий. От. Ось так, конусний. І, значить, так, і значить тепер, а, можна вже і лишкою брати. Так як при витисканні от, ну, все кришиться, ломиться. Ці касети, вони дуже такі ніжні. О, мінус ще одна помідорка.
Помідорка, але без коріння. Жаль. Так, ладно. Добре. Так як от. Так як я був <clears throat> висаджував по дві кісточки, я думав, що воно в мене не прийметься. Я вже багато раз пробував садити гранату і постійно мені щось не вийшло. І зараз ще буду пробувати пересаджувати ось ці помідори. Їх там є чотири плюс дві гранати. Це виходить шість. Я надіюся, мені чорнозему стане. Так, у нас чорнозем подешевшав. Дехто каже мені з моїх знайомих: навіщо ти береш чорнозем по двадцять літрів, який коштує сто гривень? Ти, ти береш два мішка, як можна взяти тонну чорнозему на базі за п'ятсот з чимось гривень. Я кажу, мені тони не потрібно. Мені потрібний чорнозем сухий. От. Я кажу, мені потрібний чорнозем сухий. А він мені каже, можна поставити його накрити цей плівкою.
Я відповідаю ні. Плівкою то не варіант, тому що він під плівкою буде все рівно впрівати і буде все рівно мокрий. А так як у нас машина приїхала, висипала, а далі собі пане, пане господарю масти голову. От. Не знаю. Така один, така другий. І ось так і ось так росте граната, проростає. Я ще раніше був садив імбир. Імбир у мене був виріс, ну, десь на метр. Але, по ідеї, він має там всередині мав розростатися. А він у мене просто всихався. Так. І ось так це все гарно тепер потрібно. І ось так я вже пересадив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, тут два, одинадцять дерев. Тобто, потім ще буде потрібно вистругати з дошки трісочку тоненьку і підперти ось цю гранату. От. Саме головне потім не забути от, от, коріння файне. Саме головне потім не забути це все полити.
Так, і тут ще лишається. Так, це що є? Кісточка. Кісточка від чого? Ага. Кісточка від апельсини, яка вже зібралася проростати, але ладно. Нехай вона ж проростає. Я її. Так. Так. Те. Те, звідки я забрав. Я ось так спор... спорожняю, бо я потім буду путатись і буду поливати все. Так. Ну, я думаю, що на сьогодні достатньо. От. А дерево я зараз підпру. От. Попадають в чорноземі ось такі от каміння. І можна ось так от, зробити декор. От. Кусок дерев'яшки. І ось так от зробити декор. Тобто дерево воно собі стоїть. І так. Так. Тут я трішки поприбирав, почистив. І тепер у мене є ось така в стаканчику вода. Але то віддай її забагато. В стаканчику. І отак от поділив. І тепер по пару ось так, щоб вони трішки поплавали. От. Там, де по два дерева, я даю більше води.
І значить так, води я налив, і воно собі тепер буде. І воно собі тепер буде так рости. Е, ну, я надіюся, що воно в мене, що помідори скоро я зможу висадити. Куди я їх буду висаджувати, я вам покажу обов'язково. От. А граната, я надіюся, що граната в мене все прийметься, все добре. Як вона підросте, її буде потрібно потім на чомусь щепити. Щеплювати я не вмію, ну, научуся. І так. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі!